Доброго вечора, мої хороші хлопчики та дівчатка. Як завжди, я дуже радий, що ми сьогодні знову з вами зустрінемося на просторах всеосяжного інтернету, щоб познайомитися із новою цікавою казочкою. Ну що, ви зачекалися? Тоді не будемо відтягувати цю історію. А називається наша казочка «Як наймит панського бичка на суддю вчив». Як завжди, давним-давно жив був собі наймит. Та такий проворний хлопець, що куди очі не глянуть, те вже руки роблять. До чого не візьметься, там робота спориться. І от одного разу пристав до нього панський син, щоб той його навчив сопілку робити. Навчи мене робити сопілку та навчи мене робити сопілку. Вчепився, як реп'ях до сорочки. Що ж, думає наймит, буду вчити. Та попереджує, каже, дивися, як не навчишся, я тобі вуха і повідкручую. І так йому розказує, і так йому розказує. А у сина наче дві лівих руки. Не получається у мене, ти погано мене вчиш, каже син. Розсердився наш наймит та каже, я швидше клишоногу корову навчу книжок читати, аніж тебе сопілок робити. Почув це пан, та й не повірив, каже, брешеш, брешеш, що зможеш корову навчити читати. А наймит жартома й відповідає, та що ви, паночку, я он позаминулого року навчив цапа на дяка, так він зараз в архієрейському хорі співає. Задумався пан, гадає, дяк мені не потрібен. А от якби суддю свого мати, то можна було б вигравати будь-які справи. Та й каже до наймита, домовилися. Навчиш мого бика на суддю, я тобі грошей дам. Наймит і за голову вхопився, де він думав, що ця історія так закрутиться. Але куди дітись? Погодився та й каже, знаєте, панночку, цапа на дяка вивчити одне діло, а от бика на суддю треба мені три роки. Пан не відступає, каже, бери бика та вчи на суддю.
Взяв наймит бика за налигач та й повів до себе додому. А дорогою думає: нащо мені той бик здався? Це ж його потрібно годувати, сіно заготовлювати. Що я буду робити? Подумав, подумав, завів його на торговицю та й продав. Купив собі чоботи, свитку нову, пояс шовковий, ще й муки з м'ясом прикупив. Живе собі і в вус не дує. А час минає, друзі. Місяць за місяцем, так і рік збіг. Закінчилося гроші у наймита, він бере та йде знов до пана. Приходить, а пан і запитує: ну що там мій бик уже вивчився на суддю? Наймит каже: та де, паночку? Прислав він мене до вас з таким посланням. Каже, не можу я ходити між вельмишановним товариством та світити голими ратицями. Потрібні мені гроші на нове взуття, на новий одяг, та й хатку потрібно в місті прикупити. Пан думав, думав, та й каже: добре, дам я тобі грошей. Відсипав йому мішок грошей, наймит його взяв, ледь сміх стримуючи, пішов додому. Живе собі й далі, горя не знає. Все в нього добре. А час минає, місяць за місяцем, збіг ще один рік. Гроші закінчилися. Бере наймит ноги в руки та й знову йде до пана. А пан його й запитує: ну що там? Вивчився мій бик на суддю? Наймит каже: паночку, ви що, три роки має минути, щоб бик суддею став? Прислав він мене до вас із наступним посланням. Каже, годі мені вже сіно жувати та сиру воду пити. Хочу пампухів, хочу ковбаси і м'яса, жити на широку ногу і горя не знати, бо інакше не буду я суддею. Так мені бик передав, каже наймит панові. Пан думає, думає, та й каже: добре, дам я тобі грошей. Знову насипав йому міх грошей, наймит, стримуючи сміх у вусах, пішов додому. І знову місяць за місяцем добіг третій рік свого фіналу. Пан, уже не чекаючи, поки наймит прийде до нього, бере ноги в руки і чимчикує до наймитової хати. Приходить та й питає: ну що, де мій бик? Де мій бик, суддя, кажи?
Наймит каже: панночку, так ваш бик живе у місті. Біля самісінької ратуші стоїть високий будинок. Там ваш бик і суддює. Пан, довго не чекаючи, розвертається та чимчикує до міста. Приходить, і дійсно біля ратуші високий будинок і величезна черга. А черга, друзі, тому, що дійсно в цьому високому будинку жив суддя, щоб ви думали, із прізвищем Бик. Пан підходить до черги та й запитується: а що тут? Тут суддя Бик суддює. Уся черга відповідає: так, пан Бик суддя тут, але він нікого не приймає, бо обідає. Пан аж розвеселів, каже: нічого вас не приймає, а мене прийме. Та й, не стаючи в чергу, почав пробиратися до самих суддівських палат. Заходить в світлицю, що він бачить? За столом сидить суддя та такий огрядний, як кабан на заріз годований, і наминає за обидві щоки вареники, аж за вухами лящить. Побачив суддя пана та й питає його: чого ти, хлопче, хочеш? Пан здивувався та й каже: бицю, бицю, ти що мене не впізнав? Ти як до мене говориш? Суддя розсердився, що йому так обід переривають, та й каже: чоловіче добрий, ану забирайся з хати, поки налигачів не отримав. Тут уже пан розсердився та й каже: бицю, ти що? Забув, з ким справу маєш? А я тебе зараз на воловід як візьму та знову до жолоба прив'яжу. Суддя як не закричить: гвалт, гвалт, слуги, йдіть сюди! Звідки не візьмись, двоє жандармів з'явилися в світлиці. Їм суддя й каже: ану візьміть оцього нахабу та посадіть у турму на три тижні. Так і сталося. Дали добряче йому прочухана поза потилицю, кинули до турми та й не випускали його три тижні. Холодно, сиро, голодно. А коли вже вийшов пан із турми, повернувся до себе в маєток. Його селяни й запитують: ну що, паночку, як там ваш бик суддя?
Пан подумав та каже: а щоб він краще малим був здох, аніж оце мені так потилицю начесати. Ти його годуй, ти його вчи, а він як був биком, так і залишився. Отака от, друзі, казочка. Можливо б здавалося, що вона нас нічого не вчить, та це тільки на перший погляд. Вона нас вчить тому, що завжди, завжди потрібно думати, вчитися, розвиватися і не вірити в пусті чиїсь балачки, як би вам того не хотілося. Зрозуміли? Я певен, що ви зрозуміли. Адже ви справжнісінькі розумники та розумнички. Якщо вам сподобалася ця казочка, ставте вподобайки. Обов'язково пишіть коментарі. Вчіться, розвивайтеся і найголовніше, будьте чемними, мийте руки з милом і слухайте маму з татом. Па-па, папусики!